У Корничі зустрічалися директори шкіл зі всієї області. В навчальному закладі для них інститут післядипломної освіти організував педагогічну практику. Долучився до заходу і районний методичний центр. Побачив, чого вчилися керівники шкіл, і наш журналіст Богдан Малецький.
Корницька загальноосвітня школа – одна із кращих на Коломийщині за впровадженням новітніх технологій. Директор закладу Василь Лапчинський каже, що сьогодні головним завданням для педагогів є виховання українського патріота та націоналіста.
До нашої школи приїхали директори шкіл з цілої області, методисти інституту післядипломної освіти, наші методисти. Головне завдання нашої школи – це формувати життєві компетентності учнів та ціннісні орієнтири, готувати їх до поглиб... вирішення поглиблених завдань у житті, адже життя нелегке, виховувати патріотів, насамперед націоналістів і успішних людей, які ніколи в житті не переступлять через людську кровинку і дитячу сльозинку.
Методист обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Томанчук та її колега з Коломийщини Галина Микитюк вважають, що на таких педпрактиках керівники шкіл вдосконалюють свої професійні навики, а головне – мають нагоду поспілкуватися та дізнатися про інновації, які впроваджують колеги з інших районів.
Сюди приїхали директори з усієї області, які проходять курсову підготовку в інституті, і в рамках курсової підготовки у нас є дві педагогічні практики. Одна із них у Коломийському районі. Чому саме школа Корнич? Тому що ми знаємо, що це є хороша школа, яка має гарні, хороші традиції. І сьогодні ми відвідали уроки, на яких були представлені новітні технології, проєктні технології, вчителі нам запропонували. Я думаю, на, на мій погляд, що наші директори багато почерпнули цікавого і нового.
Ми пропонуємо увазі директорів з цілої області, які проходять курси підвищення кваліфікації, запровадження саме проектної діяльності у Корницькій загальноосвітній школі, оскільки за новими державними стандартами стоїть питання про оновлення змісту. А ми вважаємо, що проектна діяльність є основою проєктування у будь-якій суспільній діяльності.
А ще, окрім відвідування уроків, директори шкіл побували на шкільному позакласному заході. Учні корнівчани продемонстрували для гостей розколяду. Педагоги та школярі разом колядували та щедрували. Із Корнича Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».